На півдні лагідні, на люті півночі, кругом де межі церкви пролягли. Служіть Спасителю у правді щирості, скорботу й радісні лини дні. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Відрадна і свята Христова істина, для спраглих душ вона живий потік. Служіть любов'ю всі і безкорисливо, постійно Богу з трепетом служіть. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Служіть Спасителю в сім'ї відкуплених, хай лється радісний сердечний спів. Служіть у час гонінь і в час відступлення, як сльози на очах, душа в журбі. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга.
Вітаю вас, дорогі християни! Маю з вами бажання поділитися роздумами на тему, яка є досить складною, яка є досить непростою і досить важливою. Хочу з вами сьогодні поговорити про терпіння.
Якби мене хтось запитав, що таке терпіння, я би почав свою відповідь формулювати з того, що це є риса характеру, і продовжив би далі свою думку. Але сьогодні, готуючись до роздумів, я зрозумів, що це щось більше, ніж просто риса характеру. Це і є те, що формує наш характер, тому що яку б ми не брали е, іншу рису характеру, будь то знання, мудрість чи розум, бо кожна риса характеру, вона досягається терпінням. І гарна є фраза, яка е, підкреслює сказане, це те, що терпіння в сім'ї – це любов, те, що терпіння до оточуючих – це повага, а терпіння до Бога – це віра. Терпіння є для мене досить складною темою, тому що недавно, е, там, де навчаються діти, вчителька розказала цікаву історію, коли в наших дітей запитали, що значить жовте світло світлофора, вони обоє без роздумів відповіли, що це значить, що можна трошки під'їхати. І це такий гарний приклад нетерпимості, е, який в нас є в житті, коли складно чекати, коли не хочеться чекати, коли хочеться прискорити. І в нас є багато подій, за які ми готові заплатити багато грошей, аби тільки швидше вони настали, аби тільки швидше вони навпаки проминули. І наше життя, воно все складається з довгого процесу терпіння. Отже, що про це говорить Біблія? Відкриємо послання апостола Якова, п'ятий розділ, з сьомого до одинадцятого вірша. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть вже й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, он суддя стоїть перед вами. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Отже, значення самого слова терпіння з грецької мови – це значить спокійний в очікуванні. Ми досить часто буваємо неспокійними, коли чекаємо, і наш неспокій виражається по-різному. Ми по-різному проявляємо свої емоції, але саме значення слова терпіння – будь спокійним в очікуванні. Якщо запитати, що значить слово терпіння в інтернеті, це відповідь уміння довго витримувати щось небажане, або інше – добровільно переносити труднощі для почесної цілі. Отже, терпіння ми терпимо ми ради чогось. І гарним прикладом для цього є землероб, який, під, який наводиться в приклад у сьомому вірші. Той, хто посіяв е, і чекає врожаю, і він не може вплинути на фактори, які від нього незалежні. Це наше, це те, що виховує нашу надію на Бога. Ми, якщо беремо, до прикладу, навіть звичайний е, урожай, який ми очікуємо, плоду, Ми надіємося на Бога, ми чекаємо, поки Бог пошле дощ, ми надіємося, що урожай виросте, тому що не від нас це залежить. І саме ціль, плоди, вони і є стимулом нашого терпіння. Дев'ятий вірш говорить про те, що так притаманне для нас завжди знайти когось крайнього. Не нарікайте один на одного, щоб вас не засуджено. Ми завжди можемо легко знайти, хто винен в тому, що нам тяжко. Е- чому сталося, чому Єва е- згрішила, е- чому ми грішимо постійно, кожен день? Тому що завжди можемо знайти когось крайнього, бо нам не втерпілося трошки, не дочекалося. Коли до нас мали перейти гості, я зайшов на кухню за трошки до цього часу і побачив на столі серед іншої їжі торт, який стояв готовий в очікуванні до подачі на стіл, і в ньому всередині така видовбана дирка, тому що діткам не терпілося. І у відповідь на запитання, хто і чому це зробив, від думки в них на це були різні. Ось, і так і ми буваємо в нашому житті. Часто не можемо дочекатися того, що Бог нам приготував, і хочемо щось прискорити, якось повпливати на це. І випливає з цього часто запитання, як довго нам треба буде терпіти, скільки ще це все може продовжуватися, вже мені скоро терпець увірветься. Я так багато є різних тез, які про терпіння говорять так багато. І відповідь на це є в сьомому вірші. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Нам терпіть придеться ще довго. І ми надіємося на Господа, і це є нашим, нашою ціллю попасти на небо. І це є вартим того, щоб терпіть на землі і очікувати. Але е, гарною думкою о, є ще, зараз я прочитаю, що терпіння – це не пасивне очікування, а активне прийняття процесу, необхідного для досягнення цілі. Е, можливо, нам здається, що терпіння – це просто так, як на вокзалі в очікуванні поїзда, сісти і просто чекати, коли він приїде. Але терпіння наше на землі, наше життя – це є процес, і ми в ньому маємо брати активну участь для того, щоб спасати людей, щоб бути для них добрим прикладом і щоб діла Божі могли з'явитися в нашому житті. Хто витерпить до кінця, той спасеться, і той буде переможцем, і той успадкує все. Отож, одинадцятий вірш. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. І бажаю для кожного з нас, щоб ми особисто могли переконатися в тому, що Господь вельми милостивий та щедрий. Амінь.